Всім привіт! Це курси кройки та шиття від Ткаченко А. У нас з вами сьогодні четвертий урок, і тема сьогоднішнього нашого уроку – це окантовочні та підрублювальні шви. Цими видами швів обробляють зрізи виробу, низ виробу, низ рукава, горловину, пройму, а також такими видами швів обробляють волани та оборки. Перший шов, який ми з вами роздивимось, це підрубувальний шов. Він виконується на виробах по низу виробу, щоб підшити його. Дивіться, по стандартам ми робимо підгин на нуль цілих три десятих сантиметра на виворотну сторону, після чого ще один підгин на нуль цілих п'ять десятих – один сантиметр. Але то є стандарт, но не завжди в житті ми так робимо. Чому? Тому що це залежить від виробу, який ми шиємо. Ми можемо перший підгин зробити нуль цілих п'ять десятих, наступний зробити два сантиметри або три сантиметри, як забажаємо. Прокладувати строчку ми будемо по цій стороні підгину на нуль цілих одна десята – нуль цілих два сантиметри. Тобто, що ми робимо спочатку? Ми ось ці нуль цілих три десятих, нуль цілих п'ять десятих, скільки забажаєте, закалуємо або зметуємо. Я наметала нуль цілих три десятих сантиметри. Це тепер, дивіться, на лицевій стороні я від згину, ось так, відміряла один сантиметр, провела лінію крейдою для свого удобства і ще раз підшиваю ось так по крейду. Теж, знову ж таки, можна заколоти булавками. Тепер прокладаю строчку на швейній машині на нуль цілих одна десята – нуль цілих два сантиметри від згину. На початку і в кінці строчки ми робимо закріпку. І для таких цілей, як підрубка, дуже класно використовувати лапку для підрубки. Хочу показати вам, як виглядає ця лапка. Якщо ви хочете її купити в інтернеті, то прописуйте лапка для підрубки або лапка для відстрочки. Після того, як прострочила, прибираю всі ниточки зметування. Після виконання будь-якої швейної операції кожну строчку ми прасуємо. Ось так цей шов виглядає з лицьової сторони і ось так з виворотньої. Наступний вид шва – це вузький підрубувальний шов. Такий вид шва використовується при підшиванні оборок, воланів та низу виробу з тонких тканин. Цей шов виконується таким чином. З лицьової сторони виробу від краю відміряємо один сантиметр І проводимо лінію крейдою. Після чого перевертаємо на виворіт, підгинаємо тканину на цей один сантиметр і приметуємо. Тепер прострочуємо на швейній машині на нуль один нуль два сантиметри від згину тканини. Прибираю ниточку зметування. Після того, як прибрали ниточку зметування, треба прасувати. Тепер ось цей припуск шва треба зрізати максимально близько до строчки, залишаючи десь нуль один нуль два сантиметри. Дивіться обережно, щоб ви не порізали саму строчку. Обережненько так повністю, повністю зрізаємо. Цей припуск шва можна робити не один сантиметр, як я показала, а менше, но зрізати потім буде важче, тому робіть один сантиметр. Після того, як зрізали, робимо ще одну підгибку, ось таку тоненьку-тоненьку, ось. Ну, тут десь в мене три міліметри. І прокладаю строчку з виворотної сторони, ось так, як ви бачите зараз, прямо по тій строчці, яка в мене є. Можна е, наметати, можна сколоти булавками. Ось так виглядає моя ниточка зметування. Якщо у вас немає ще практики, я рекомендую все-таки все зметувати. Тепер йду до швейної машини і прокладаю строчку. Прострочила, прибираю ниточку зметування і йду до праски. Прасую з лицьової та з виворотньої сторони. Ось так цей шов виглядає з лицьової сторони, а ось так він виглядає з виворотньої. Я пропоную вам подивитися презентацію наших ві ай пі майстер-класів з пошиву дитячих святкових плать. Кожен цей майстер-клас знятий максимально детально до самих дрібниць. В кожному відео є побудова викрійки по вашим міркам, крій на тканині, розрахунок тканини для кожного з цих плать. Розповім, які тканини краще використовувати при пошиві, а які ні. При складанні і пошиві плаття я показую кожен шов, кожен зріз і кожну строчку. В наших майстер-класах нічого не залишається за кадром.
В відеомайстер-класі я ділюсь з вами секретами і напрацюваннями, ґрунтуючись на свій багаторічний досвід крою і пошиву дитячих святкових плать. Навіть якщо ви новачок у шитті і вперше сядете за швейну машину, у вас не виникне питань і все вдасться. Всі наші майстер-класи ексклюзивні і користуються великим попитом. По цим майстер-класам ви можете шити як для себе, так і на замовлення. Для того, щоб зробити замовлення, пишіть нам у особисті повідомлення у наші соціальні мережі. Посилання на всі наші соціальні мережі в описі під цим відео. Наступний шов – це окантовочний шов. Такий шов використовується для обробки зрізів товстих і сипких тканин, а також в тому випадку, якщо у вас немає оверлоку. Цей шов ми виконуємо за допомогою косої бейки. Дивіться, для початку нам потрібно запрасувати навпіл нашу косу бейку. Ось таким чином. Запрасовуємо ось таким чином. Складаю навпіл і прасую. Тепер беремо тканину і вкладаємо в косу бейку. Ось таким чином. Край тканини прикладаю до запрасованого краю. Ось таким чином. Загинаю ось так. І прометую. Приметала, тепер прокладаю строчку від згину з цієї сторони на нуль цілих одна десята сантиметра. Прибрала нитку зметування і тепер прасую. Ось так цей шов виглядає з лицьової сторони і ось так з виворотньої. Дивіться, при такому способі обробки косу бейку, звичайно, буде видно. Я е, контрастно підібрала для того, щоб вам було видно. Ви можете підібрати в тон виробу, таким чином обробити і горловину, і оборки, волани, все, що забажаєте. Але якщо вам треба, щоб косу бейку не було видно, це теж можна зробити. Дивіться як. Робимо все те, що робили тільки що, але потім ще раз підгинаємо косу бейку на виворіт. Наметуємо і прокладаємо ще одну строчку, таким чином закріпляючи косу бейку на вивороті. Я приметала, дивіться, ось так це виглядає з лицьової сторони, ось так зараз це виглядає з виворотньої сторони. І прокладаю строчку від згину косої бейки в нуль цілих одна десята - нуль цілих дві десятих сантиметра. Не забуваємо на початку і в кінці строчки робити закріпку.
Витягаю нитку зметування і прасую. Ось так цей шов виглядає з лицьової сторони і ось так виглядає з виворотньої. І ще один вид окантовочного шва можна виконати за допомогою косої бейки. Дивимось, як це зробити. До лицьової сторони тканини виробу нашого прикладаємо косу бейку лицьовою стороною, лицем до лиця. Косу бейку розкриваємо один край, дивіться, ось так. І приметуємо сріз до срізу. Тепер, коли приметала, прокладаю строчку на ширину лапки швейної машини. Це буде нуль цілих сім десятих сантиметра. Не забуваємо на початку і в кінці строчки робити закріпку. Прибираю ниточку зметування і йду до праски. Ось так виглядає пристрочена коса бейка, дивіться. Тепер розвертаємо на лицьову сторону, ось таким чином, і прасуємо, розпрасовуючи наш шов. Тепер є декілька варіантів, як підшити косу бейку. Дивіться, можна підшити на ребро, тобто складаємо ось так, бачите, на ребро тканина і коса бейка. Перевертаємо на виворіт і прокладаємо строчку по краю косої бейки, ось тут на згину. Можна зробити більший перекант, ось трошки більший, наприклад, залишити тут три міліметри, ось так. І теж прокладаємо строчку по краю косої бейки, в залежності від того, де ви будете обробляти цим видом шва. Я вирішила зробити на ребро, так як я вам показала. Дивіться, ось так виглядає моє зметування з лицьової сторони, і ось так виглядає коса бейка з виворотньої сторони. Прокладаю строчку, так як і казала, на нуль один нуль два сантиметри від краю. Прасуємо з лицьової сторони і з виворотньої. Ось так цей шов виглядає з лицьової сторони і ось так з виворотньої. Такими видами обробки можна обробляти не тільки не стрейчеві ткані. Оскільки існує коса бейка стрейчева, нею можна обробляти і трикотаж, і горловину, і пройму. Це дуже класно для тих, у кого немає оверлоку. Коса бейка існує різних видів. Існує атласна, така як я вам сьогодні показувала, бавовняна і трикотажна або стрейчова.
Звичайно, ви підбираєте косу бейку в залежності від тканини, з якої ви шиєте. Також можна виготовити косу бейку самостійно з тієї тканини, з якої ви шиєте. На цьому сьогоднішній урок підійшов до кінця. В наступному уроці ми з вами будемо вивчати нову тему під назвою комірці. Тому на наступний урок вам знадобиться тканина, бажано бавовняна, і флізелін або дублірин. Не забувайте підтримувати наше відео коментарями та лайками, а також ділитися ними у ваших соціальних мережах. На цьому все. Зустрінемось на наступному уроці.